Для нашого бисквіту нам потрібно триста п'ятдесят грам цукру, шість яєць, до чотириста грам муки, двісті сорок грам води, сто двадцять грам смальцю, ну, можна замінити маргарином, і дві чайні ложки розпушувача і ваніль. Спочатку виливаємо воду, щоб вона закипіла, і викладаємо наш смалець. І тим часом будемо збивати міксером яйця з цукром. Так, яйця ми вже взбили і тепер помаленьку будемо кидати потрошки муки. Висипаємо наш розпушувач. Тісто у нас готове і тепер будемо виливати воду.
Все, тісто наше готове і зараз будемо виливати в форму. Я форму помастила олією, посипала манкою і виливаємо тісто в форму. Ставимо випікати на сто сімдесят — сто вісімдесят градусів десь на хвилин тридцять п'ять сорок. Ну, треба дивитися вже по духовці. Будемо робити сметанковий крем. Нам потрібна сметана пів літра домашньої і двісті п'ятдесят — триста грам цукру. Висипаємо цукор і збиваємо добре. Крем готовий. Він збільшився десь в два рази. Стало його більше. Він загус, і треба старатися, щоб його не перебити, щоб він не перетворився в масло. Ось такий наш крем, сметанковий крем. Збираємо наш торт докупи. Я е, корж перері... е, розрізала на дві частини і будемо перемащувати кремом. Половину крему на нижню частину, половину лишаємо на верхню. Так, тепер на, наверх. Присипаємо торт какао з цукорпудрою. Ось такий получився наш торт. Якщо вам цікаво і сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже рада, що ви переглядаєте мої рецепти. До зустрічі!